Наприкінці минулого року депутати Верховної Ради внесли зміни до Податкового кодексу. Детальніше про податкові новації розповів начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Володимир Жаврід.
Введено єдину ставку П Д Ф О для переважної більшості доходів, це в основному і заробітна плата, і орендна плата за паї, і інші доходи у розмірі вісімнадцять відсотків. Раніше вона складала п'ятнадцять або двадцять відсотків, в залежності від того, в якому розмірі цей дохід нараховувався. Якщо це було менше десяти мінімальних зарплат розмір, то була ставка п'ятнадцять відсотків. Якщо більше двадцяти, десяти мінімальних зарплат, тобто більше дванадцяти тисяч ста вісімдесяти гривень, то ставка вже складала двадцять відсотків від суми перевищення. Залишається ставка оподаткування в розмірі п'ять відсотків для доходів у вигляді дивідендів, які нараховують саме платники податку на прибуток, юридичні особи, учасникам свого статутного капіталу за результатами діяльності. Для всіх інших підприємств, які виплачують дивіденди, які є спрощенцями, а не платниками податку на прибуток, ставка становить вісімнадцять відсотків. Знову ж таки, в минулому році вона була двадцять відсотків. Змінилися, звісно, ну, і відбулися зміни, прийнято закон про держбюджет, і в зв'язку з цим зміни відбулися в розмірі мінімальної заробітної плати, в розмірі прожиткового мінімуму, в розрізі, в розмірі, відповідно, вже як похідна від цього і розміру соціальної пільги. Таким чином, з першого січня цього року мінімальна заробітна плата складає тисяча триста сімдесят вісім гривень, з першого травня мінімальна зарплата і прожитковий мінімум складає тисячу чотириста п'ятдесят гривень, і з першого грудня тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. В погодинному розмірі також розмір оплати збільшився. Відповідно, з першого січня він становить вісім гривень двадцять дев'ять копійок, з першого травня вісім шістдесят дев'ять і з першого грудня дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Соцпільга складає так же, як і в минулому році, з п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, але розмір, відповідно, в зв'язку з збільшенням мінімального, в зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму, розмір соцпільги збільшений і складає шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Право на підвищену соцпільгу мають ті ж самі в цьому році категорії осіб, які і в минулому році. Це і ті, які доглядають більше двох дітей, і інваліди, і так далі. Там може бути соцпільга тисяча тридцять три гривні п'ятдесят копійок або тисяча триста сімдесят вісім гривень. Нагадаю, що соцпільга – це саме той розмір неоподаткований, на який зменшується, наприклад, заробітна плата, не наприклад, а тільки заробітна плата зменшується до того, як вона почне оподатковуватись. Тобто, тобто якщо заробітна плата складає тисяча двісті гривень, то ми звідти віднімаємо соціальну пільгу в розмірі шістсот вісімдесят дев'ять гривень і на залишок суми вже нараховуємо вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотки військового збору і утримуємо звідти.